Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені у Христі, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, всі, хто з глибокою вірою, великою любов'ю приходить, приступає до нашої спільної молитви, спішить, щоби бути разом, щоб молитися, глибоко вірити, наповнюватися том духовним змістом у тому нашому земному житті. І зараз кожен із нас спішить на моління. Дуже прошу велику спільноту нагадувати один одному за те, що ми знову разом, що вервичка триває. Є останні дні, я бачу, і це замітно, що є якісь певні моменти технічні. Стосовно тут у Фейсбуці, я не знаю, як це коментувати, бо не знаю, бо насправді бачу, що є якісь моменти повільної трансляції, є моменти, де не додаються молільники. Ви мені пишете, отче, чи буде сьогодні вервичка, чи сьогодні е, вона буде тривати і так далі, і так далі. Але кожен, кожен повинен розуміти, що ми стараємося щовечора разом молитися, разом Бога славити. Сьогодні день, вівторок, де ми так само були і кожного дня є в тому великому очікуванні про той справедливий мир, де ми спостерігаємо новини, де ми розуміємо і бачимо, як твориться доля нашої України, як на передовій найперше, так і на тому дипломатичному рівні. Тому хочемо і просимо, і молимо Бога, щоб війна, яку не ми розпочинали, була завершена, щоб не гинули люди, щоб українці відновили все те, що від них забрали. Забрали ті нелюди, ті, які абсолютно навіть до кінця не розуміють, що вони чинять, наче ті кати, які розпинали Христа. І тому, власне, всі переживаємо. Ми сьогодні з вами теж чули оці всі сумні новини, які є з передової. Ми спостерігаємо за тим і десь розуміємо і знаємо, що багато чого ми не можемо навіть до кінця усвідомити. Напевне, тільки ті герої, ті хлопці і дівчата, які зараз є на передовій, можуть <clears throat> собі тільки це не просто уявити, але знають, як воно насправді відбувається. Тому молимося за наших хлопців, які зараз є на тому Курському напрямку, бо є дуже багато прохань про молитву, що дуже багато людей, які зараз там в тій небезпеці оточення і так далі, наші герої там борються і боронять, і відстоюють те, що вони є українцями і хочуть нагадати світові, що ми є теж люди, що ми теж хочемо жити у вільній, незалежній державі Україна. Сьогодні так само отримав недавно повідомлення від наших молільників, які мали сьогодні теж дуже велике випробування. А саме ви, напевне, читали ці всі новини, і це я не скажу вам чогось того, чого ви не знаєте, але був, була велика трагедія в нашому місті, Івано-Франківську, і саме наші молільники були недалеко від того місця події, і теж Господь врятував їх, і слава Богу, вони живі, і слава Богу, вони здорові. Але знаємо про певні речі, про загиблого, знаємо про травмованих людей. Тобто ми не можемо зараз нічого коментувати, але бачимо, що відбуваються якісь такі для нас незрозумілі речі. Як це констатувати, як це класифікувати? Це не моя місія, моя місія зовсім інша. Десь, напевне, зберігати той мир, той спокій, зберігати ту втіху і розраду, підтримку один для одного, тому що для мене, як священника, як духівника, це дуже важливо. І тому дуже прошу всіх зараз, в цей час, брати і сестри, віруючі люди, наші спільночани, дуже важливо і дуже прошу всіх зараз доєднатися до нашої спільної молитви. Господь сьогодні у той вечірній час для нас тут посилає такий прекрасний весняний дощ. З неба лине благодать у вигляді дощу. Насправді, хто сьогодні вечором, буквально недавно був на дворі, просто вийдіть, і коли у вас падає такий дощик у місяці березня, він теплий, гарний, лагідний, така приємність, таке, таке благословення. І це насправді є щиро, тому дуже-дуже прошу, що кожен із нас мав би усвідомити і зрозуміти, що зараз у світі дуже важливо нам, усім людям, згадати, що ми люди, що ми образ і подоба Бога. Згадати, що все те, що є злом, повинно бути викинене геть у тьму кромішню, там, де плач і скрегіт зубів. Суспільство, людство має зрозуміти, що всі, хто чинить беззаконня, чинить зло, їх треба зупинити спільно, разом і не дозволити більше ніколи їм підняти голови. Хоч знаємо, як історія повторюється і як кожного разу ми бачимо, що є саме ті чи інші особи, які не мають у собі нічого святого.
Ні людське життя, ні життя наших дітей, наших батьків і матерів, ніщо їх не зупиняє перед жадобою влади і жадобою накопичення, накопичення того, що хоче бути людина збагачена, але збагачена не добром, не любов'ю, а якимись певними матеріальними, такими зовнішніми благами, які ніколи, ніколи, наголошую, не приведуть людини до вічного життя, до вічного щастя. Тому зараз дуже прошу всіх, активно, активно додаваємося до молитви. Знаю, розумію, бачу, і ви самі спостерігаєте, що на дворі стало тепліше, стало більше, день став трошки довший. Ми вже помаленьку починаємо відсувати нашу молитву на потім, маємо якісь свої заняття, свої клопоти, менше вже є в домівках своїх, і це все відображається на нашій кількості навіть молільників. Все це зрозуміло і видно, але попри все, ми з вами крок за кроком наближаємося до того часу, коли відбудеться саме оте, про що ми пам'ятаємо і знаємо. Якщо ви пам'ятаєте і не забули, то саме у ці дні десятого, радше одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року у нас в нашій країні був проголошений саме той карантин, так званий, той славнозвісний коронавірус, якщо ви пам'ятаєте. І, власне, двадцятого березня, рівно через дев'ять днів, ми з вами почали ті онлайн-молитви, про які ви так просили. По всіх парафіях ми пам'ятаємо оці всі дивацтва, до яких ми прийшли. Я не хочу це знову ж таки коментувати, але ми з вами були у замішанні, у нерозумінні, бачили всякі ті відео страшні і так далі, і самі піддалися тій паніці, самі піддалися тому, що оце світове обманство, оце лицемірство заразило і кожного з нас. Тому, власне, ми з вами пройшли і те, і ми пройдемо все, тільки з Богом. Тому молимося щиро, зараз доповнюємо до молитви своїх рідних, близьких, запрошуємо всіх, хто готовий з нами йти тим молитовним шляхом, йти разом до тої перемоги над гріхом, перемоги над злом, перемоги над собою, і щоби настав той величний, справедливий мир, про який говорить Господь через кожного з нас. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і розпочинаємо наш перший десяток. Всі разом прославляємо Господа.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки, подяки до Бога, подяки в щирості свого серця. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, молитва за поранених і полонених, пропавших, без відома, де вони зараз є. Молимося за родини наших героїв, тих, що зараз на передовій, тих, що зараз саме там, на тих най- найбільш тяжких точках дотику. Молимося за наших хлопців, за те, щоб ті, хто в оточенні, вийшли з нього, ті, що зараз в бою, щоб вийшли живими з бою, ті, що зараз десь там у полоні, щоб визволилися, щоб віднайшлися, щоб вилікували свої рани. Молімося щиро за родини наших героїв, за наших батьків, за наших матерів, за наших дружин і діточок, за всіх, хто зараз чекає на свого сина, батька, чоловіка. Молимося за тих, хто сьогодні має випробування і ту глибоку втрату, і оплакує за своїх рідних і близьких, загиблих героїв. Тому прошу про молитву. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, за наших дітей, за онуків, молитва за батьків, близьких, рідних. Молимося за всіх хворіючих, терплячих, молимося за тих, що зараз в тяжкому стані свого здоров'я. Молимося за кожного, хто сьогодні приступає до молитви. Молимося щиро за хворіючого Максимка, молимося за хворіючого Степана, молимося за тяжко хворіючого Івана, Марії, молимося за Даринку. Вони просили про молитву кожного. Молимося за Андрія, дуже важко хворого. Молимося щиро за всіх наших хворих і немічних, які зараз потребують того нашого молитовного єднання, того великого піднесення молитви. Молимося за подорожуючих і тих, що в дорозі, тих, що в немочах, тих, що зараз в чужині далеко від отчого дому, хто в паломництві. Тому молімося щиро, щоби Господь почув наше служіння. Просимо Господа, щоби завтра наші діти розпочали навчання, бо знаю, що у багатьох навчальних закладах завтра мало би розпочатися навчання, і я вірю, що знову наші діти, наші наставники будуть мати ту безпеку і будуть пильнувати наші діти, навчаючи їх того, тої науки, яку потрібно для кожної дитини, щоб ми насправді виховали мудрих, достойних українців, українок. Молімося щиро за молоді подружні пари, за плодоносящих. Молімося, щоб Господь почув наше служіння і вислухав нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, молитва місяця березня, молитва наших сорокоустів, молитва посту, поминання душі спочилих. Молимося за упокій наших героїв, усіх, хто ціною свого життя стримує ту навалу тих ворогів, нечестивців. Молимося за всіх убієнних наших захисників і захисниць, замордованих людей в родинах наших в часі війни, за тих, хто не має своєї могили, не має того хреста, але тіло тлінне, душа вічна, за душі в чистилищі, за абортовані ненароджені діти, за всі померлі наші душі, вічна усім пам'ять.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і перебуває з нами по всі дні до кінця віку. Амінь. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову і вкотре сповнили ту обітницю і в тій великій молитовній родині молилися і щиро, щиро просили Господа, змилосердися над нами. Пам'ятаємо, що другий тиждень посту, завтра середа, ми молимося за душі спочилих, ми продовжуємо моління сорокоустів поминальних, тому ще ніколи не є пізно долучитися до молитви у той різний спосіб, який є тільки можливий. Хто має можливість, приходьте до храму.
Кому є добре і кому є близько, і хто має той добрий намір, старайтеся приходити до храму. Хто в чужині, хто не має нагоди, записуйте свої наміри на той час посту і обов'язково будемо підносити ті молитви за упокій душ наших рідних спочилих. Про те, що Господь є над нами. Пам'ятаймо про діла милосердя. Дуже дякую, що і сьогодні, і вчора ви надсилали, власне, свою поміч для потребуючих, а це одяг для різних людей похилого віку, це продовжуєте надсилати свої ліки для наших воїнів. Сьогодні мав розмову з одним із капеланів, який в скорому часі, військових капеланів, який відправляється на схід, просив мене, щоб ми так само долучилися і обов'язково долучимося. Тому дякую вам за те, що ви ще надсилаєте ліки. Дуже дякую за вологі салфетки, які ви надсилаєте. Для хлопців це дуже важливо. І обов'язково подяка за памперси, за засоби гігієни, за смаколики, солодощі, за продукти харчування. Просто, ви просто дивовижні. Я дякую щиро вам, що ви робите велику справу. Тому долучайтеся, долучайтеся своїми офірами, поміччю для тих, хто потребує. Майте їх поруч, пам'ятайте, що діло милосердя у часі посту є дуже і дуже важливе. Тому всім дякую за молитву, чекаю на ваші молитовні наміри, всім миру, спокою і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!